Слава Ісусу Христу! Добрий Господь і навіки Його милосердя. Слава Богу! Я думаю, що ті, які прийшли сьогодні на зібрання, вони прийшли з молитвою, тому що ми маємо сьогодні п'ятниця, молитовне зібрання. Слава Богу! Я думаю, що ми маємо про що молитися, тому що ми увірували в того, який дав нам те, що не може дати жодна людина світу цього, не президенти великі, не влади, сили, якої сьогоднішній день, можливо, хваляться одні перед одними, а наш Бог, Він подарував нам чудовий порятунок, це вічне життя. Слава Йому! І Він це так чудним образом зробив, що Писання говорить, що мудреці світу цього для них є глупота, а тим, кому відкрив, це є мудрість і життя. Слава нашому Богу! Сьогодні ми є в домі молитви, і я вірю, що Господь подарував нам цей час, щоб прославити Його ім'я, подякувати Йому. І, можливо, хтось переходить долини, попросити, ублагати Його, щоб Він вийшов на зустріч. І незважаючи на ті, можливо, хвилі, які сьогодні в твоєму чи в моєму житті, щоб прийшов затишок від вічного Бога. А Він на це має силу. Він сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. Слава Йому! Я коротенько поділюся Словом Божим і відкриємо перше місце. Нагадаю одну з історій дії святих апостолів. Хто пам'ятає цю історію, це подорож апостола Павла, яка закінчилася чудовим тріумфом, коли всі були в жаху, налякані, не маючи жодної надії, але Бог через апостола Павла відкрив їм, відкрив Павлу, що ніхто не загине, кроме корабля, і всі люди врятувалися. І одне із цих, з цієї події, читаю двадцятий вірш двадцять сьомої голови. Дії святих апостолів, двадцять сьома голова і двадцятий вірш і нижче. А коли довгі дні не з'явилось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, то ж треба було мене слухатись та не відпливати від Криту, і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не загине, окрім корабля, бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, та й прорік: Не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем статись, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе». Слава нашому Богу! Я думаю, цю історію, цю подію, можливо, не раз прочитували. І, можливо, для себе, для свого серця, для свого життя брали якісь певні уроки. Але я хотів би сьогодні звернути увагу на цей момент, який стався у Павла. Але він сьогодні промовляє до кожного з нас зокрема. Я вірю, що не тільки Павло, який чітко сказав: Богу, якому я належу, якому я служу, Він явився мені. Слава нашому Богу! Я не думаю, що сьогодні з присутніх нас тут є ті, можливо, які себе, можливо, називаємо малими. Можливо, тільки десь недалеко або здалека знаємо про Бога або Бога. А якщо ми увірували, охрестились і заключили завіт з Всевишнім Богом, то я хочу засвідчити і сказати згідно Слова Божого, так і написано, хто увірує і охреститься, буде спасений. І ми стаємо дітьми Божими. І це не від нас, це не від діл. Я дуже часто люблю нагадувати це місце з Писання, але це дар Божий. Слава нашому Богу. Оцей подарунок Господь подарував для нас, щоб ми були ті, які не хитаємося. Були ті, які слідуємо за Господа, не просто вітер б'юче, але мали тверду надію і віру в того, який сказав: я не залишу і я не покину. Подібно, як апостол Павло, бачучи тривогу цих всіх людей, полонених, ті, які у керма були цього корабля, ті, які відповідали за тих полонених, Він сказав, треба було слухатись. Але це вже пізно, це вже вчорашній день, це вже в минулому. І дуже часто у людському житті є ті моменти, що стаються, що не послухали. Дуже часто. Я думаю, можливо, кожен, зокрема, може проаналізувати свою дорогу життя. Можливо, хтось довше вже йде за Христом, давно увірував, знаючи, що прийшлося переживати. І я думаю, що немає жодної людини, яка, увірувавши в Ісуса Христа, слідуючи за Ним, може твердо сказати, я не помилявся всю дорогу. Ми є люди і дуже часто помиляємося. Але добрий Господь, який, не дивлячись на ті всі помилки, де ці люди не послухали з Павла, коли він в початку подорожі промовляв до них, щоб не відправлятися з Кітру. Але вони вирушили. Але і в цьому всьому Бог явився йому, відкрив, і не тільки спасся Павло, а каже Господь у цьому відкритті, в цьому сні, каже, ти маєш стати перед судом, і каже, врятуєшся і ти, і всі, хто з тобою, кроме корабля. Слава нашому Богу! Незважаючи на ту всю бурю, я думаю, ці слова тут, що написані, це не просто були якісь певні події. А тут так чітко говориться, а коли довгі дні не з'явилось ні сонце, ні зорі, це не було видно навіть і вдень якогось просвіту, нічого не було видно. І буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили. Дуже часто буває в житті не день, не два. І часом так вже опускаються руки і казалося, Господи, ну а де ж ти? Де ж ти? Я вірю, що сьогодні, які ми прийшли на це зібрання або ходимо на зібрання, ми йдемо не просто почути, ми не йдемо просто тільки поклонитись і прославити. Ми ще приходимо сюди, подібно як в школу Ісуса Христа, навчатися. І маємо чудову школу, я хочу сказати. Ісус Христос залишив Слово і Дух Святий. І дарувавши великі помазання, можна сказати, дарування і для братів-служителів, де ми можемо навчатися, як вести нам дорогу, як укріплятися у вірі, як не опускати руки. Але навіть якщо попри те все, що ми чуємо, що ми знаємо, Десь не послухали. Не послухали слово проповіді, можливо, не послухали слова пророчого, можливо, не послухали свого голосу внутрішнього, де Господь безпосередньо говорив до нашого серця. І прийшла буря. Бо таке також зустрічається. Господь через ці бурі в нашому житті, особливо для віруючих людей, я хочу сказати, Він навчає. Це не просто, що Він, можливо, десь віддалився від нас. Ні, Він навчає. Він любить. Є так написано, каже, б'є кожного сина, кого, якого любить. І хоче, щоби навернутися до нього в його обійми. Він подібно, як той батько, який любив цього сина. Але не дивлячись на ту впертість, на ту, той непослух, син вибрав свою дорогу. Пішов, розтратив. Я думаю, з іншої сторони, для нас, батьків, ми не раз переживали би якусь прикрість. Чому так поступив? Я ж все ж робив. Я ж це все, як він подібно, як коли цей син повернувся до того, каже, все, що моє, сину до старшого, каже, це все твоє. Але цей батько, не дивлячись на те все, що скоїв цей син, каже, він очікував. Слава нашому Богу! Наш добрий Господь, який очікує. І не просто очікує, він навіть виглядає. Коли зупиниться мій син? Коли навернеться, коли усвідомить, як цей біля цих свиней, яких пас. Каже, подивившись на це все, усвідомив, стану, стану, піду. І піду вже не як син. Подібно там, як раби мають доволі цього достатку їжі. Все мають. І скажу, провинився. Слава нашому Богу. Це дуже чудовий момент, коли в нашому бурхливому цьому морі, у цій бурі, де не являється, можливо, не сонце, не зорі, кажеться тупік. Але приходить ця свідомість. Мій Бог, Він Бог любові. Наш Бог, Він сьогодні незмінний Бог. Він вчора, Він сьогодні і навіки той самий. Він простирає свої руки. Він не забув про нас, можливо, як одного з найменших. Ні, Він пам'ятає кожного. І Він виглядає. І щоби в цих бурях ми не загинули або не від не були відкинуті самі від цього чудового корабля, на якому кермі сидить вічний Бог. Він сказав, не залишу і не покину. Слава нашому Богу! Нехай наша надія в цьому буде не просто тимчасова, але тверда й непохитна. Згадуючи слова мужа Божого, пророка, який сказав, книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, третій і четвертий вірш. Книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, третій і четвертий вірш. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Алілуя нашому Богу! Браття і сестри, наш Бог, Він є той Бог. Я думаю, кожен зокрема, який зустрівся з Ним, він пам'ятає цей момент не тільки перших кроків своїх, а можливо навіть у тих кроках, коли прийшлося падати. Я думаю, кожен із нас знає нашого Бога, свого Бога, Бога, в якого ми увірували. Він не приходить з докору. Він не докорив Петра, який тричі відмовився, він не докорив. А прийшовши з любов'ю до нього, звернувшись з чудовими словами: Петре, чи ти любиш мене? Слава нашому Богу! Наш Бог є добрий і милосердний. І як хотілося, це ж би було дуже добре, щоб ми не відходили, щоб ми не потрапляли в такі бурі, які, можливо, десь своїми кроками на це налаштували, цю бурю. Бувають інші бурі, випробування віри нашої. Але Бог через пророка Ісаї говорить, каже, думку уперту на тебе збережеш ти, Бог зберігає. І далі каже, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня. Алілуя! Я не знаю, чи приходилося вам переживати такі моменти, що хотілося нікому не говорити про певний крок свого життя, можливо, про певне падіння, але хотілося прийти у ніг Ісуса і все розказати.
Він є добрий пастир. Я не один раз пам'ятаю ті моменти, що ніхто так не може пригорнути і дати таку пораду і утіху, як робить це вічний Бог. Він каже, вічним коханням тебе полюбив. І тому сьогодні ми маємо цей чудовий час, час молитви. Можливо, у твоєму серці є подяка. Нехай твої уста не будуть закриті. Прослав того Бога, який дає життя і дихання. Той Бог, який говорить до бурі, і буря втихає. Той Бог, який дозволяє Петру, і він йде по воді. Той Бог, який відкрився Павлу. І вони, втративши послідню надію, пізніше послухали Петра. Діяли так, як він говорив, і поїли, і повикидали речі зайві, і мали порятунок. Наш Бог є чудовий порятунок для нашого життя. Нехай у нашому щоденному житті, коли є переживання, проблеми, можливо, то хвороби, можливо, інші якісь труднощі, які ми переживаємо. Ви знаєте, наш Бог, Він такий є добрий. Від великих проблем і до маленьких проблем Він вирішує, тому що Він любить своїх дітей. І Писання каже, якщо батько і матір вміють робити добрі даяння дітям своїм, то тим більше Отець Небесний. Слава нашому Богу! Ми перед таким Богом преклонимося і надію свою покладемо, і думку вперту поставимо на нашого Бога, який сказав, той, хто надіється на мене, не буде засоромлений. Амінь.